Доброго ранку всім грибникам та просто любителям природи. Ну що, сьогодні у нас вже жовтень, слідуючий день тихого полювання. Вирушаємо на наші грибні місця. Йдемо знову в букові ліса. Не знаю, що на нас чекає, але думаю, пару білих ми знайдемо. Ну добре, сідаємо зручніше, ставимо лайки, підписуємось на канал, погнали за чудовими білими грибами. Ну що, друзі, слава Україні, героям слава. Зайшли ми в ліс і починаємо працювати. Перший бук і перший білий. Ось який там зазирає. Така нога довга. Ось. Така маленька шапка зверху, а там такий коренисько. Ну як, перший дуже гарний, початок суперовий. Продовжуємо. Ну що, друзі, пройшовши ще десь біля метрів 300-400, походивши хвилин 15-10, ми знайшли ось такий перевертиш. Значить, перевертиш чи втоптиш. Так собі за боком. Але ще тримався, напевно, його просто придавив. Ось такий молоденький беремо. Так, пройшовши ще пару метрів, і ми знаходимо слідущий. Ось такий там собі зазирає. Чудовий білий. О, такий бочоночок. Хороший. І тут нам попри саму дорогу, такі, друзі, попадає чудовий біляк. Ось який він там у дорозі собі зазирає. Ах, шапочка відлетіла. Це вже. О, такий красий. Чистонький, гарний, жовтневий. Сьогодні у нас, по-моєму, не знаю, 5 або 6 жовтня. Середа. І такі красунчики нам попадають.
Так, а цей там красючок зазирає. О, файний. Перебіг я, друзі, в дубину, бо там було неможливо збирати. Дуже багато людей в Бучині ходять, не можуть нічого знімати. Перейшли ми сюди. Тут менше люда, дивіться, який класний нам перший білий. Вообще такий красунчик. О, ідеальний красень. Тому за ним бачу ще червоняка. Тому ще червоняк зазирає. Ось який. Ох, так заріс. Капець, яка тут нога. Ого. В общем, будемо вирізати його зараз ножиком. Ну що, друзі, побувши в цьому лісочку хвилин 5, і мені вже здається, що я не дурно сюди забрів. А тут тамо такий зазирає, подивіться, який. Яка там шапка. Ого. Оце він. Капець. Шапка. О, пішов. О, дивіться, який красень. Така шапка приплюснута, але ще ні в року. Такий здоровий грибок, добре не видно. Великий, о. От такий нам попадає. Чудовий білий гриб. Красунчик, правда? Красунчик, ну що, робимо порядок, йдемо далі. Опа, якраз ворона над нами. Красота. Погнали. Так, і недалечко від того великого. Підійшов ближче під посадочку. О, тут така посадка молода. І тут зразу бачу, такий один нам попадає. Ось він. А там далі є ще один красунчик. О, такий гарний білячок. Ось. Один нам такий попадає. Так, йдемо до того полегонько. Ось, гриб вже пішов по посадках. Останні гриби ростуть в посадках. Ось ці осінні. Ну, ще не останні, думаю, буде тепло, вони ще має бути одна хвиля. Ось, дивіться, як красивих два. Правда? Добре, робимо порядок, йдемо далі. Так, а там знову зазирає якась шапочка. Ой, таку там за патичка. О, який притулився. А, то навіть два. Дивіться, які два. Чудові, правда? Два красунчика. Там ще малий третій спить. Накриємо, най собі залишається. Такі два. Так, а слідуючий, дивіться, який гарний. Угу. Знову по довгій нозі. Осінній чудовий білячок. Ось він. Красунчик.
Отако вже. Пішли далі. Так. І знову нам попадає чудовий гарний білий гриб. Людський. Красота. Супер. Добре. Пішли далі. Так, і попадає на наступний білий. Подивіться, як сховався. Гарно. О, такий чудовий білячок. Так, остальне листками. Гарно повтирали, повтирали. Все, і він чистенький. Все. Корзину, пішли далі. І опять там он зазирає така. Шапочка стирчить, подивіться. Так він зарився. Одна шапка. Ух, де там нога. Трошки обламалася. Ну що робити? Заліз сильно в коріння. Так, і попадає нам знову чудовий білий гриб. Ось який там зазирає. Ага. Гарний молоденький білячок. На тоненькій нозі, притаманний жовтню осінній гриб з тонкими ногами, жовтуватий зверху. Він же такий подобає. О, там є ще один, бачу, друзі. Ось, то недалечко є сусід. О, дивіться, сусід збоку зазирає від нього. О, такі два красення нам попадає. Добре. Не тратимо час, обчищаємо, йдемо далі. О, корзині у нас вже прибуває, вже більше як пів корзин. Це що таке? А, це у нас синячок. Добре, йдемо далі. А там з листочків, з-під патичків зазирає шапка. Подивіться, яка гарна. О, це він. Ось всякі на нім тараканчики. О, маленько патичок на бік. Ух ти, яка там нога. Ух ти, йо-моє. Це нога. Це грибок. О, ось такий здоровий тенький гриб. Білячок. О, нам знову повезло. Добре. Чистим йдемо далі.
Так, і знову тому в патичках сховався собі. Дивіться, який легка тут шапка. О, тут і корінь файний. Корінні довгі, худі. О, осінні грибочки. Жовті, десь яка в нього шапочка жовта. Чисто як листочки, правда? В таких листках трохи їх трудновато замітити, але тим воно і цікаво. Збір білого гриба в жовтні. Їх труднувато трохи знайти, інтересніший збір. О, добре, приводимо порядок, йдемо далі. Така краса нам попадає, кошик у нас вже майже під верх. Добре, йдемо. Так, а тут нам попадає такий гарний, молодий, хороший червонячок. Подивіться, який гарний. Один. А там зазирає ще один. Ось недалечко від нього. О, там під самим корчиком ще один такий гарний червоняк. Але поки що ми їх лишаємо. Тому я бачу, білий ще й зазирає. О, то не один, їх тут зразу два. Тут нам зразу два білих. Один такий, тут ще один такий. Два чудових. О, ух, тут нога. О, пішов. Ось такі два білих гарних нам попадає. О, такі червонячки там. Один і другий. Ну, червоняки брати не будемо. Вже майже повна корзина білих. Немає куди. Добре, обчищаємо білих. Йдемо далі. І саме головне, друзі, що ми знаходимося в лісі буквально може півгодинки. Корзину ми зараз дозбираємо. Ну, більше збирати ми, напевно, не будемо. Назбираємо цю корзину і їдемо додому. Грибів нам більше не треба. Тако трішки підзбираємо. Щось лишу собі пару штук так пожарити, а остальне віддамо сусідам. Так, а тут такий сюрприз на нас чекає, друзі. Ви подивіться, яка краса. А тут таких три. Подивіться, яка троєчка. Їх три красивих білих. Ух, які вони гарно зазирають. Ось. Подивіться на цю красу. Це просто благодать таких знаходити. Чудесні білі грибочки. Ось. Що красота, то красота жовтнева. Сьогодні у нас 5 жовтня. В лісі жовто-жовто. Ось такі вже листки дубові опали. Дуже багато листя тут, трошки важко її шукати, але дивіться, яка краса нам попадає.
Клас. Ну, за такі гриби лайки мусять бути і підписки. Йдемо, панове, далі. Ще пару хвилин будемо закінчувати. Сонечко вилазить, треба їхати на город, ломити кукурудзи і робити порядок. Цілий вересень падав дощ, не давало нічого робити. Треба йти доганяти. Ще навіть картоплю довго всю не викопав. Добре, йдемо. Так, ось такі нам молоденькі попадаються, друзі. Гарний білий грибочок. Ось. Таке чудо. Ну що, друзі, тройнята були. І мусять бути і двойнята. О, які. Такі молоденькі, гарні. Два біляка. Була трієчка, тепер у нас є двієчка. Ось така красива. Такі гарні два чудові білі гриба. О. Добре, чистимо, йдемо далі. Ну що, ось і закінчився наш похід. Наш похід підійшов до фіналу. На цьому будемо закінчувати, друзі. Назбирали ми майже повний кошик грибочків. Рибалкою я довольний, гарна погода. Мусимо їхати на город. Походили ми близько години. Зараз покажу вам результат. Ну добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося на слідуючих рибалках. Все буде Україна. Па. Такий наш результат. Майже повний кошечок, чудових білих грибів. Осінні, гарні. Красота. Ну добре, все, до наступної зустрічі.